Кожна громада спілкується з мешканцями, які залишились. І це спілкування все менш продуктивне, але все це відбувається дуже важкій, вкрай тяжкій ситуації. І з кожним днем росіяни більш тиснуть, і ситуація більш ще погіршується. Тому що окупанти не здатні задовольнити всі базові потреби наших людей. Це і їжа, і комунальні, і медичні послуги. Мешканці скаржаться на проблеми з отриманням гуманітарної допомоги, подекуди взагалі ніякої допомоги немає, або дають таку якість, погану якість, навіть собаки не можуть їсти. Ну, також люди залишаються на лівобережжі самі. Навіть в медичній сфері не можна отримати послуги, тому що там бракує кадрів, бракує ліків, швидкі не 100% приїжджають навіть на виклики. Тому жителі страждають і стикаються з великими проблемами в цій сфері. Далі, те, що взагалі відбувається в школах, так званих російських, там взагалі суцільна пропаганда, а не освіта. Дітей змушують писати листи російським окупантам, виготовляти окопні свічки, організовують зустрічі і просто тупо роблять пропаганду. Останнє, що ми бачили, це тиск на аграріїв, що доповідали мені. Їх змушують зараз отримувати водійські посвідчення цих трактористів, машиністів за російським законодавством, або, якщо ні, в іншому випадку погрожують взагалі конфіскувати техніку. Тому страшне. Інсулінозалежним погрожують, що вони не зможуть отримати життєво важливі препарати, якщо не отримують паспорт. Навіть це відбувається. Немає сумнівів, що над містом Новою Каховкою, Генічеськом, Каланчаком чи кожним селом і містечком лівобережжя Херсонщини знову замайорить український прапор. Немає сумніву. Да, наші воїни зараз демонструють приклад неймовірної мужності, витримки і відважно борються за кожен метр української землі. Лівий берег – це наша земля, рідна земля, це наш дім, і ми зробимо все можливе, щоб він був нашим і був вільним від окупантів. Тому тільки віра в Сили оборони України та нашу перемогу. Херсонщина завжди була і буде залишатися Україною. Слава Україні!